Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх заледве видно, їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Мультик.
<laughs> Так, так.
Дім Дімичу, ти скоро?
Так, обіцяв сюрприз, а сам малюєш.
А це і є сюрприз. Сідайтеся зручніше. Увага! Мотор!
<laughs> Класно врізався! Йому ще шишку слід домалювати. Як у справжньому мультику вийшло.
Ха, та це і є справжній мультик.
А вже ж! Мультфільми тільки по телевізору показують.
А створять їх саме так. Мультфільм складається з окремих картинок кадрів. На кожному кадрі зображення трохи відрізняється від іншого. Наприклад, у людини трохи піднімається рука. Якщо кадри один за одним швидко змінювати перед глядачем, йому здасться, що чоловічок по-справжньому рухається. Це і є мультфільм. Між іншим, для мультику завдовжки в одну хвилину потрібно намалювати понад тисячу кадрів.
Ого! У мене б терпіння не вистачило.
Це нічого, що твій мультик короткий. Зате він смішний. <laughs>
Так, дуже смішний. Дім Дімичу, а що це за дивак у тебе в мультику?
Оце так так, Нолику. Самого себе не впізнав.
То це ти мене намалював?
А ти вже не пам'ятаєш, що було сьогодні вранці?
Сімко, ти водиш! Нас доганяй! Не доженеш, не доженеш! Ай! Ай-яй-яй-яй-яй!
<laughs> Ну от, добігався.
Ах ти, Сімко! Все розбовкала! Справжні сестри так не чинять! І Мультик твій не смішний.
Нолику, ти куди?
Та нехай покопилить губи і повернеться. Краще я тобі щось покажу. Можеш якийсь мультик поставити?
Запросто.
Я тобі зараз цей мультик покажу по кадрах. Ось, дивись, і це кадр. Ось, і ще, і ще. Здорово.
Ага, здорово.
А зараз ти бачиш цілих двадцять п'ять кадрів за одну секунду. Фантастика!
Сімко, слухай. Мені Нолика шкода.
Так, негарно вийшло.
Мультфільми бувають різні. Ну, мальовані мультфільми зрозуміло, їх малюють. А от лялькові роблять так. Беруть ляльку і фотографують. Потім трошки рухають і знову фотографують. І так знову і знову, допоки не вийде багато кадрів. З них і збирають ляльковий мультфільм. А ще бувають пластилінові мультики. В них усі герої з пластиліну. І все інше теж із пластиліну ліпиться і переліплюється. Але найсучасніші мультфільми роблять на комп'ютері. Спочатку створюють комп'ютерну модель героя, потім її розфарбовують і змушують рухатися. Мультики про фіксиків теж так знімають.
Дім Дімичу, що робиш? Новий мультик малюєш?
Ні, старий виправляю, щоби з Ноликом помиритися.
Гаразд, малюй, а я поки що його покличу. Нолику!
Мене немає.
Нолику, ну вибач, припини дутися. Нумо мультик дивитися.
Я ці ваші дурниці вже бачив. Ви мені там, напевно, ще й шишку домалювали.
Та ні, я все по-іншому зробив. Тобі сподобається.
Це справді? Гаразд, давай, показуй свій мультик.
Увага! Мотор!
Ну от, це вже інша справа.
Фух, ледь блокнота вистачило.
А мені здається, перший мультик був смішнішим. Але цей, звісно, кращий. <laughs>
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.